Пане Іване, якщо можна, ще обговоримо вбивство Ірини Фаріон. Це, ну, як сказав публіцист, журналіст Віталій Портніков, ознака політичного терору, який вигідний Російській Федерації, навіть якщо не напряму за цим не стоїть агресор, він цим уміло скористався, тому що, ну, це доволі показове вбивство. Але питання до вас, як до експерта, станом на зараз відомо, що на місці вбивства знайшли гільзу 9-міліметрову, вбивця ретельно готувався, він замаскував свою зовнішність, він не використовував мобільний телефон, аби не відслідкувати його. Тобто це було ретельно сплановане вбивство, і правоохоронці вважають, що все-таки це зробив професіонал. Пане Іване, як ви вважаєте, чи вдасться його знайти? Тому що те, що говорили правоохоронці, треба по гарячим слідам, 72 години вже минули. І чи просто десь ця зброя не випливе в корисному моменті для ворога?
Ну, дивіться, я впевнений, що зараз відбувається аналіз цієї зброї, з'ясувати, з якої вона військової частини. Якщо не помиляюся, вона був пістолет Макарова. Яка військова частина, який регіон, коли ця зброя пропала, зникла, верніше, коли, чи не була вона причетна, ця зброя, в інших якихось вбивствах замовних, наприклад. Тобто це все проаналізувати. Звісно, 72 години перші, вони найбільш критичні, бо дають можливість по гарячих слідах встановити камера, свідки, люди, хтось щось побачив, камери відеореєстратора десь в автівці. Це все дозволяє швидко, швидко знайти зловмисника або зловмисників, швидше за все. Як на мене, та людина, коли з'явилися вже більш детальні світлини того хлопця, який сидів в цій кумедній шляпі, в окулярах, ну, як на мене, він відволікав увагу. Ми всі на ньому сконцентрувалися, бо такий собі кілер, два тижні сидів, і дивіться, він, як на мене, ще раз, привертав на себе увагу всіх для того, щоб люди не запам'ятали інших людей. Бо в цій локації, не знаю, в цьому мікрорайоні або там, біля цього під'їзду.
Ну, щоб ви розуміли, я поясню глядачам, як виглядає Масарика, це вулиця, де проживала Ірина Фаріон, де її вбито. Ну, це багатоквартирні будинки спального типу десь 80-х, 70-х років. Це типові такі будинки є в кожному місті країни, вони нічим не відрізняються. Лавочки, бабусі, клумби, квіти, автівки, ну, звичайні багатоповерхові будинки 70-х, 80-х років.
Тобто, ще раз, мені здається, що він просто відвертав на себе увагу, привертав на себе увагу від інших людей, які там знаходилися. Судячи з того, як це було зроблено, то дійсно працювали професіонали, 72 години пройшло, не знайшли нікого взагалі, жодних зачіпок, окрім цієї людини. Наступний критичний період – це перші 2 місяці розслідування справи. 72 години – це критично, щоб по гарячих слідах затримати виконавця.
2 місяці це, ну, це по практиці, це жодним чином не визначено в Кримінальному кодексі, ніде.
Угу.
Це той період, за який можна ще встигнути знайти, а далі поступово справа перетворюється на вісяк і може гіпотетично долучитися до однієї шухляди, де лежить справа Павла Шеремета.
Ви сказали зброя з військової частини. Ви вважаєте, що це військова зброя? Ну, ми можемо припустити, що ця зброя, наприклад, в нас у Львові в 2014 році була ніч гніву, хто пригадує, це коли були розбомблені поліцейські відділення, прокуратура, СБУ, і теж зникло тоді дуже багато зброї.
Ну, ми не знаємо. Пістолет Макарова – це зазвичай та зброя, яка знаходилася на озброєнні і продовжує знаходитися правильно. І тоді це міліція була, і в поліції.
Так.
Поліція зараз вже перейшла там на іншу систему, але тим не менш могли залишитися ці пістолети. СБУ, що там, прокуратура, служба охорони судова, там безліч, Державна служба охорони. Це все могло залишитися, але, ну, перша ж думка – це військова частина. Зазвичай, ну, в попередні періоди, якщо з'являлася на місці вбивства пістолет Макарова, одразу так, поїхали до військових. Давайте шукати по номерах, за якою військову частину закріплена ця зброя. Якщо номер знесено, його там було
Спилено, стерто.
стерто, ну, да, треба там вживати певних заходів для того, щоб встановити, що це зброя, там, можливо, є варіанти, але це займає час. Можливо, це в той період було втрачена зброя. Пошукати, де вона могла вилізати раніше, оця куля, чи не була вона засвічена, бо кожна куля, яка вистрілюється, це з кожною там, автомату, кулемету, пістолету, це як відбитки пальців. Немає жодної другої такої кулі, яка буде схожа на неї, маю на увазі з іншою зброєю. Це ця зброя, куля, вона одинаковий почерк, одинаковий підпис, тому треба провести певні слідчі дії.
На вбивство Ірини Фаріон відреагував і начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Він сказав, що ворог намагається використати такі дії для роз'єднання української нації. Цитата: «Ірина Фаріон загинула за українську позицію. Ми не маємо права терпіти подібні злочини і продовжимо захищати Україну як на фронті, так і всередині нашої держави». Це доволі така чітка позиція від головного розвідника. Чи не вважаєте?
Ні, позиція чітка, окей, а ну, які докази причетності російської сторони? Так, одразу ми всі, так, це росіяни зробили. Ну, почекайте, давайте будемо ну, раціональними. Я не хочу, щоб ми перетворилися на самих росіян, бо згадайте, що в них не відбулося, двоє.
Ви американці або українці?
Все, бінго. Ну, я дуже хочу, щоб слідство встановило, якщо є там росіяни, все, питань нема, це росіяни. Якщо це була всередині України історія, то з якою метою, що було стимулом, що було мотивом, особиста неприязнь до її політичної діяльності, як до людини, до особистості, от що це було, і з'ясувати. Бо ще раз, окей, проще сказати, так, це росіяни, але я не хочу ставати як росіяни. То Барак Обама нам в Новосибірську під'їзди всі споплюжив. Там, ну, ці ось речі, так, воно смішно виглядає, несерйозно. Тому дочекатися слідства хотілося б побачити результатів, але ще раз, 72 години пройшло, 2 місяці наступні, тобто що в нас виходить? Липень, тобто, ну, десь всередині вересня,
Середині та вересня десь ви мали отримати відповідь.
якщо
Якщо це не піде в шуфляду, де папка Шеремет.
і Шеремета, і там багато-багато інших справ, про які вже навіть забули згадувати про них.
Є такий, я чула таку думку, що насправді слідство взагалі зараз невигідно встановлювати будь-кого, там, якщо це там військовий, то це буде, чи там дотична особа, виконавець до війська, це взагалі буде скандал роз'єднання суспільства і настроєння суспільства проти військових. Якщо це особа, яка народилася на східних областях України, це теж невигідно, тому що це буде поділення суспільства, якщо російськомовний теж, ну, скоріш за все, ну, знайдуть просто якусь зовсім підставну особу. А чи, на вашу думку, мають право на життя такі думки людей?
Вони дійсно конспірологічні, але, ну, ще раз, відсоток якийсь на життя цих версій ми залишаємо, але невеличкий. Дійсно, я вам скажу так, навіть більше. На жаль, після війни нам доведеться почути багато неприємних речей про дії наших військовослужбовців. Ну, та було багато неприємних речей, про які зараз не говорять. Ну, наприклад, про мародерство з боку наших військових. Я вперше, коли почув, я 700 тисяч разів перепитав цих людей, чи впевнені вони. Я не буду казати населений пункт, ні область. І вони на підтвердження сказали, ну ми що, не можемо відрізнити, де орки були, а де наші військові, і показують мені записні книжки з позивними наших військових, з часом несення служби, які вони забули в хаті, де виносили там, ну, речі. Ну, про такі факти незручно говорити, бо вони дійсно кидають тінь на наші Збройні сили. Але після війни потихеньку будуть такі речі випливати. Тому от про вашу версію, вона дійсно має місце на життя, але, як на мене, ну, я думаю, відсотки 1,5-2, бо навпаки, ще не знайти злочинця, це ще більше б'є на імідж національної поліції, на імідж органів прокуратури, що от у Львові вчинили злочин, вбили людину відому. Так, до неї можна ставитися по-різному, за її діяльність, там, хто комусь подобається, комусь не подобається, але вбивство – це взагалі не вирішення проблеми. І це навпаки б'є на систему, що українська правоохоронна система не може знайти злочинця. Тому ми всі гіпотетично не захищені також.
Так, і можна ставитися по-різному до того, як говорила Ірина Фаріон, але Ірина Фаріон говорила чітко, що мова просто має значення. Форми і методи були гострі,
Ну, там були окремі речі, як вона підставила хлопця з Криму, там, по військовослужбовцях. Це окремі речі для дискутування, але, ще раз, ну, вбивство це взагалі не вихід і не виправдання взагалі в жодному чині.
але вбивство, так.
Просто, ну, ніяк.
Пане Іване, я вам дякую за те, що знайшли час вийти до нас в ефір. Нагадаю, Іван Ступак, екс-співробітник Служби безпеки України, військовий експерт, був в ефірі Lviv Media. Пане Іване, я вам дякую за ваш аналіз та ваш час.
Дякую дуже вам, бережіться, до побачення.